Під сімнадцятим номером, відповідно, грає за команду Софія Київ. Дуже-дуже, насправді, заряджений поєдинок ми з вами спостерігаємо, тому що футболісти саме CRO UNITED нас відзначаються у цьому. З м'ячем зараз капітан команди, і саме капітан може зараз забити у цьому моменті. В добування немає голу. Ух, це так так. Бабенко рятує. Добивання! Чому залишили самого? Поки бачимо зараз Бабенко з м'ячем. Бабенко. Віддає передачу на Ткачова. Ткачов. Може пробити Ткачов! Зараз відзначається одинадцятий номер. Знову CRO UNITED шукає свої можливості. Простріл! Там ніхто не замикає цей простріл. Простріл і замикає все ж таки дальню стійку у цьому моменті. І все, на цьому перший тайм закінчено. CRO UNITED, перехоплення. Можна спробувати зараз забити. Удар! Ні, не забиває! Забиває, точніше, сі. І забиває. Забиває у цьому моменті зараз CRO UNITED. І забиває. Забиває у цьому моменті зараз CRO UNITED.
І все. На цьому у нас, друзі, поєдинок закінчено з рахунком чотири два. CRO UNITED переграє Софії Київ. Дякую всім, що дивились Street Football Challenge. Зустрінемось на наступних вихідних. Щастя вам, здоров'я, ну і слава Україні!